Все, це споряджений повністю надутий компенсатор. Він розрахований для чого? М, Наприклад, якщо водолаз знайшов якийсь предмет, В Н П, е, наприклад, самому треба піднятися, він піддуває компенсатор, він його підим- підіймає наверх. Наверх. Так же само, якщо він його перекачав, треба взяти і здути його.
Балон, компенсатор, редуктор і маска зі зв'язком. Начальник розрахунку підводного розмінування Гліб Челишев перевіряє зібраний апарат. Це лише частина спорядження. Водолази, сапери Головного управління Д С Н С України у Херсонській області готуються до занурення в акваторії річки Інгулець. На правобережній частині Херсонщини тривають роботи з підводного розмінування.
Ця ділянка визначена місцевим органами самоврядування, та ми тут працюємо відповідно рішення Ради оборони. ХОВА. Чому саме тут? Тому що тут знаходились довгий час окупаційні війська, і тому поставлено нашому підрозділу завдання перевірити узбережжя і е, саме від урізу води п'ять метрів е, акваторію річки.
Начальник частини піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування аварійно-рятувального загону спеціального призначення Андрій Кочетов говорить, підрозділ працює двома розрахунками – один на суходолі, інший в акваторії річки. В середньому за день підрозділ відпрацьовує територію близько ста метрів довжиною та п'ять-сім метрів шириною, каже Андрій Кочетов. Ділянка складна, крім бойових дій, вона була затоплена після підриву російськими військовими Каховської ГЕС.
На цій ділянці, де ми стоїмо, в принципі, під час підтоплення глибина складала, я так думаю, ну, метра, метрів п'ять-шість. Тут над нами ще було. І якраз от цей шар чорнозему, який сплив в річку, він так само є тим шаром, який міг замаскувати, замулити ті В Н П, які знаходились, скажімо так, або у воді, або на узбережжі. Так само тут не можу не зауважити, дуже велику складність завдає нам рослинність у вигляді камишу, тому що все, що тут після підтоплення якісь може, там інженерні боєприпаси могли змитися в річку, в напрямку річки, вони всі могли застряти в більшості своєї тут на, ну, в камиші.
За таких умов водолазам доводиться працювати при нульовій відомості, тому підрозділ обов'язково застосовує два типи зв'язку, говорить Андрій Кочетов.
Водолази працюють незалежно, він іде, допустимо, на метрі глибини або там з апаратом повністю у воді занурений. Вони працюють з сигнальними кінцями, от, сигнально-страхувальними кінцями. От. Плюс до того На озброєнні підрозділу є засоб, станція радіозв'язку. От. Вона використовується так само на водолазі, який рухається у нас під водою, тобто йде дубляж.
Наверх виходь.
На поверхню водолаз виходить з небезпечною знахідкою, яку передає водію саперу. Він відносить боєприпас на спеціальне місце збору вибухонебезпечних предметів.
Був виявлений артилерійський снаряд тридцять міліметрів до зенітної установки. При роботі, значить, ми вже виявили більше трьох одиниць інженерних боєприпасів, тобто це такі міни, як пелюстка, як всім відомо по такій назві. От. І здебільшого зустрічаються артилерійські боєприпаси, такі як до зенітних комплексів тридцять міліметрів і до підствольних гранатометів гранати ВОГ.
Процес очищення від вибухонебезпечних предметів триває на суходолі. За допомогою міношукачів ґрунт обстежується на глибину до пів метра, розповідає начальник розрахунку піротехнічних робіт Олександр Ковтуненко.
На кожного сапера виділяється е, його прохід. Е, Зберігається дистанція мина, і е, сапери відділенням проходять і чистять, зачищають територію від е, всіх наявних феромагнітних тіл. На даній ділянці зустрічаються касетні боєприпаси, мінометні міни та артилерійські снаряди різних калібрів. Щойно було виявлено мінометну міну калібром сто двадцять міліметрів осколочно-фугасного типу.
Знайдені боєприпаси, каже Олександр Ковтуненко, вивезуть на підривний майданчик та знищать. У випадку, коли транспортувати вибухонебезпечні предмети неможливо, їх знешкоджують на місці шляхом контрольованого вибуху. За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, площа акваторій в межах регіону, що потребує обстеження, становить понад п'ятсот шістдесят тисяч квадратних кілометрів.
Сюди входить і акваторія і Чорного моря, і Азовського моря, басейн річки Дніпро, інших річок, в тому числі Інгулець, Каланчак, Кам'янка, Балка Кам'янка, ну інші маленькі, великі. В принципі, ймовірно засмічення, ми вважаємо, вся територія, де проходили бойові дії, де заходили війська Російської Федерації. На сьогоднішній день очищено тільки дванадцять гектарів території всього акваторії іменно Інгульця.
Керівник групи координації розмінування при Херсонській обласній військовій адміністрації Олександр Шебетюк говорить, першочергово обстежуються підходи до водойм та берегова лінія до уріза води.
Найближчим часом ми очікуємо також прибуття ще двох розрахунків Державної служби транспорту, а також дрона від Державної служби транспорту. Дрон там спеціальний данський, він до десяти метрів глибини він обстежує територію і видає там на спеціальний пульт, видає інформацію, що знаходиться на дні. Тобто цей дрон він набагато пришвидшить обстеження акваторії. На сьогоднішній день проводяться підготовчі роботи до роботи з підводного розмінування Херсонської комунальної аварійно-рятувальної служби «ХОКАРС». Попередньо це сплановано, що буде два або три розрахунки підводного розмінування саме Херсонської обласної військової адміністрації.
Водні міни, нерозірвані снаряди різного типу, зокрема керовані авіаційні бомби, змиті під час катастрофи на Каховській ГЕС протитанкові та протипіхотні міни. Внаслідок мінувань та обстрілів російських військових не тільки на землі, а й у воді знаходиться безліч боєприпасів. На сьогодні випадків загибелі чи поранення через вибухонебезпечні предмети у воді не зафіксовано на правобережній частині Херсонщини, повідомляє обласна влада. Та фахівці закликають не забувати про загрозу та бути обачними.
Ми зі своєї сторони працюємо е, щодня, е, максимально прикладаємо зусиль, е, сил, енергії для того, щоб е, якомога швидше звільнити нашу рідну е, земельку від е, цього всього непотребу, який е, агресори накидали на нашу землю.
Якщо ви побачили підозрілий предмет, не наближайтесь, не чіпайте, телефонуйте сто один або сто два.